Дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас четвертий день турніру, підтримка з повітря на трьохзіркових героях, всі кольори приймають участь. Тримаю топ п'ять. Давайте подивимося оборону. Оборонка в А, але вже так трішки просідає. Але все одно добре, що тримається. Ну що ж, давайте будемо атакувати. Ай, знов ці котики. Знов ці котики. Ну, тут три зелених. Звісно, що краще брати червоних тоді. Так, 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 так. Все ж таки візьмемо так, так. Візьмемо цю Саксію, нехай буде Бальтіка і Хокман. І спробуємо такою командою. Ну, поїхали. Головне пробити Бальтіка і Каріла. А потім вже з кішечками розбиратись. Так, червоних майже немає. Є трішки щось фіолетового. Ну, давайте зробимо четвірку фіолів. Так, червоненькі, це добре. Непогано там прилетіло. Давайте ось так прокинемо, буде фіол Кріс. Угу. Так, ця лікує, ось це, звісно, не дуже приємно. Ага, дракон теж лікувальний. Давайте спробуємо бити Бальтіка. І три, чотири, п'ять, шість, сім. Нам не вистачить. На жаль, не вистачає на зарядку фіолів. Давайте тут пошукаємо червоний. Тепер повинно вистачити, я думаю. Угу. Так, там дракон підлікував. Давайте поставимо ухиляння і все ж таки в Бальтіка вдаримо. Так, мінус одна загроза. Чудово. М-м, як би ті червоні зібрати? Давайте ось так прокинемо. Так, і ось так. Сподіваюсь, що Каріла спаде той баф на атаку. Добре. Ухилянь у нас немає. Ну, він заряджений, тому давайте в нього і прокинемо. Боляче вдарив по червоним. Давайте ось так.
Так, чудово. Починають мене це вже бентежити. Добре, давайте тут червоний пошукаємо. Червоний знайшли. Добре, б'є котик один. Сподіваюсь, ми витримаємо. І в Бальтика вдарив. Ну нічого. Так, буде бити інший котик, але ми поставимо таунт. Добре, б'ємо, б'ємо. Підлікуємось, вдаримо дракончиком і ось так прокинемо фіолетові. Так, одне відродження. Ех, можна було спробувати Каріла добити червоними. Давайте так і спробуємо. А, в нас же таунт задіспелила ця. Добре, давайте так. І ось так фіоли з жовтими. Ну, все ж намагається мені лютану добити. Ой, добила мені Вакаса. Ось це не дуже приємно. Так, давайте лікуємось. Ну, ми їм ХП підрізали. Давайте так. І ось так. М-м, треба чистити поле. Поки у нас є ухиляння. Давайте тут червоні прокинемо, зарядимо лікаря собі. І треба лікуватись, напевно. Так, прокидаємо тут. Зробимо четвірочку жовту. І все в лютана, дивіться. Ну, як ти ту Хокман пробила? Нам треба лікаря зберегти. Так, ухиляння добре. Так, прокидаємо. Цього мінуснули чудово. Треба лікуватись, рятувати нашого лютанчика. Так, так, б'ємо. Тут вже неважливо. Ухиляння. Так, нехай трішки горять. Так, фіоли. Так, ця кішечка відроджувалась, давайте в неї бити. О, ці ухиляння і поляна зіпсувалась, геть нема що прокинути. Там ще той дракон зелений. Тихо.
Як же ж це боляче було. Добре, прокидаємо. Ось так. Це б що вони не ухилялись, було б взагалі добре. Ну, це вже перебір. Так, мінус одна. Щось ці кішки дуже боляче б'ють. Тихо, тихо, будь ласка, добий. Відродилась. Добре, давайте лікуємось, б'ємо так. Ти знову хилилась. Знову відродилась. Тихенько. Та ці відродження. Добре, давайте чистити поле. Так, лютанчик не дозарядився. Давайте драконом. Все, закінчили. Ну, дуже довго ці котики дійсно дратують. Так, поїхали далі. Що у нас тут? У нас тут таунт, який ми його будемо діспелити. Бальтиком. Нам тут чистка потрібна того Брігвела, бо він нас просто заморозить. Так, що нам взяти? А чистка у мене або Фаєс. Фаєс не то, що чистить, а він може поставити захисні стяги. Ну, теоретично може і почистити. Чистка є тайром, але тоді лікування буде замало. Хм. У нас є Йокохайнен. Давайте візьмемо тоді, напевно, Йокохайнена. Може, дійсно синіх взяти. Але там зелений центр. Ну, без чистки йти на того Брігвела теж не варіант. Ело також чистить.
Йокохайненом блокувати. Ну, давайте тоді ось так. Якось дивно це виглядає. Ну, два лікаря є, чистка є. Ну, два шотера. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Не знаю. А дракон там теж б'є, напевно, так? Не подивився. Угу, двісті п'ятдесят шкоди, багато. І синіх немає взагалі. Є щось по жовтим. Добре, давайте ось так прокинемо. Угу, так, непогане комбо полетіло. Давайте ось так приберемо червоні з зеленими. Так. Дракончик наче б'є по всім. Жовтий кріс. Жовтий кріс — це чудово, але він нам не дуже то й потрібен. Давайте ось так, може синій знизу доїде. Так, давайте підлікуємось. Непогано там Бальтику прилетіло. Давайте тут синій прокинемо. Спробуємо Бальтика забрати ось так і синенький в пустоту прокинути. Так. Б'ємо тепер Йокохайненом. Таунт заблочили. Що робити з цим Брігвілом? Не хотілося б, щоб він бив по максимуму, <clears throat> але він може і Саксію нам добити, а може і ні. Добре, давайте вдаримо сюди. Ех, трішки не вистачило. Ну, добре, давайте так тоді прокидати. Може там синій закриється. Закрився фіоли синій. А ще й жовті. Так, ну ми трішки підлікувались. Контрубий. Вони теж лікуються. Так, у нас прикриття від планшета. Тихенько. Так, ми це все знімаємо. Лютан почистився і поставив таун все ж таки. Так, лікуємось і ось так сині. Ой, фіоли чудово.
Дракон. Так, давайте зарядимо ще лікаря. Там хтуфу вже на поготові. Так, ухилився. Тепер так, так. Зарядимо Бальтика. Зараз подивимось, на кому буде божевілля. Угу, на Саксію. Ну, Саксія божевілля не працює. Скільки там таунт, ще буде два ходи. Давайте їх зробимо. Раз. Ага, все, один хід був. Ну що ж, тепер заблочимо, знімемо. Давайте, напевно, так. Ну, це лютан тримається. Ну, треба. Угу, то ще й відродився. Ну, взагалі. Не за планом. Добре. Немає чим і добити того. Ця буде лікувати. Добре, давайте тут прокинемо. Вдаримо драконом. Можливо, доб'ємо хоча б двох. І вони повідроджувались. Давайте ось так. Спробуємо камінчиками добити. Угу. Так, тут ось так. Зарядимо нашого Бальтика. Так, ті відродження. Давайте сюди і ось так. Все, закінчили. Ну, тут пощастило трішки. Так, поїхали далі. Ага, о, це дуже потужна оборона Берта. Хельгі цей неприємний. А я знову дракона не змінив. Червоним драконом залишив, а не одного червоного в команді. Так. Ну, тут, напевно, так і їдемо, але ну давайте подивимось, що в мене там по драконам є. Ну, тут нічого не прокачано. Тут також нічого не прокачано. Є фіолетовий. Давайте тоді хоч фіолетового візьмемо. У нас є Бальтик. Чистка нам потрібна. Потрібна. Ну, поїхали. Лютан, да, він ходить і знімає потім з себе блокування і може таунт відновити собі. Так, ну щось взагалі така полянка, дві трійки фіолетові.
Давайте їх, напевно, зробимо. Так, ось синенькі трішки під'їхали. І давайте ось так, може там ще синій. Чудово. Так, цього мінуснули. Треба терміново ту Берту пробивати. Угу. І вона ж ухиляється. Так. Берту треба пробити, щоб вона... Так, в контру вдарив. Ну, це чудово. Так, тут лікуємось, пробиваємо. Все, не ухилилась, чудово. Хельгі сорок сім. Ну, у нас є чистка, давайте тоді ось так прокинемо, бо синіх недостатньо для перезаряду. Хоча планшет повинен дозарядитись. Давайте ось так, може того і вампіра проб'ємо. Ну, у нас поки ухиляння. Чудово. Чистимось. І ось так робимо. Тут прокинемо фіоли. Ну, все, Джолік вже нам нічого не зробить. Так, дракончик вдарив непогано, до речі, триста сімдесят п'ять. Так, сині. Так, так, так. І ось так фіолами може і вистачить йому. Добре. Тут теж впорались. Поїхали далі. Ай, знов котик. Таунт. Божевільна. Той слимачок. Давайте все ж таки червоних повернемо. Ось так. Угу. Поїхали. Котик в центрі неприємний. Так, дракончик лікувальний. Четвірочка, трієчка червона нам підходить. Так. Можливо, не буде довго відроджуватись. Та куди там? Ще підлікував дракон. Ну, це два відродження вже було. Добре, давайте ось так. Тоді там і фіоли зберуться. Так, це витримав, це добре. Давайте тут прокинемо жовті. Дракон буде дратувати. Тут багато зелених по центру. Так, нам треба десь шукати червоні. Так, лікуємось.
Угу. Треба Саксію, напевно, рятувати. Давайте так. Зараз зірвемо бімбочку і будуть фіоли. Як же вона б'є боляче. Все, від'їхала нарешті. Гай, я дракона не змінив. Ну, молодець. Ой, ну, хоч є фіоли. Добре, давайте так. Хотілося б цю божевільну забрати, щоб у нас божевілля не було. Давайте вдаримо в неї. І тут ось так прокинемо червоні фіоли. Червоні, може, доб'ємо того. Так. Там спрацювало ухиляння, божевілля на Саксію не діє. Це добре. Так, б'ємо, б'ємо. Угу. Ну і чудово. Давайте ось так. Бачив фіол Кріс, але вирішив зарядити Хокман. На неї теж божевілля не поклалось. Тут ми витримаємо. Ну, лютанчик буде трішки у нас заблокований, але ми полікуємось. Прокинемо ось так. Тут ми можемо почекати той таунт. п'ять божевілля. Давайте ось так. Тут фіоли. Угу. Бальтик зарядився, але я хочу зняти божевілля повністю. У нас мінус реген до мани. Це те накладає, да, ще один хід. Так, і мінус атака у нас. Давайте так. Це... Гай, дракон встиг. Ну добре. Кого добити? Наверно, того харубу. Розумію, що поставить слимачка, але це вже ну ніяк його не врятує. Ну, такий потужний цей синій. Але не для цього турніру. Добре, поїхали далі. Так. Дві божевільні і лисичка, яка буде блокувати нам лікування. Поїхали. Такою командою поїдемо. На Саксію божевілля не діє. Це чудово.
Добре, давайте тут трічку зберемо. Зберемо жовтий кріс. Жовтий кріс — це добре. Так, давайте ось так, там будуть червоні. Ой, просто ідеально. Мінус. Чудово. Так, ну що ж, саксію поки тримаємо. Давайте червоні прокинемо. Угу. І треба, напевно, бити ту лисичку. А божевілля вже будемо якось відліковувати. Добре, б'ємо так, так. І ось так фіоли прокинемо. Я знов дракона не змінив. Так, двадцять п'ять божевілля. Давайте трішки відлікуємо то божевілля. Тут прокинемо ось так жовті. Нехай ще ця сходить в нашого таунта. Тепер робимо ось так. І прокидаємо червоні. Давайте жовті. Там будуть фіоли. Так, лисичка буде лікувати поступово. Це божевілля не знімає. Ось дракончик знімає. Так, давайте Бальтика зарядимо. І треба ту лисичку все ж таки пробивати, намагатись. Так, все, тепер лікування у нас буде таке, як треба, але на лютану тридцять. Добре, давайте так. Треба червону зарядити. Хокман я маю на увазі. Так, дві божевільні будуть ходити. Добре, чистимо поле. Угу, зарядився наш дракончик нарешті. Так, там двадцять п'ять, там п'ятдесят п'ять, ну дуже багато. Вона ще ж б'є боляче. вісімдесят, там п'ятдесят. Чому вони всі в ту сторону били, не зрозуміло. Добре, давайте так, так. Тепер червоні. Цю мінуснули.
Давайте так. Так. Вакаса поки тримаю тихенько. Він не встиг. Буду дратувати своїм божевіллям. Так. У неї вже сімдесят, в той двадцять. Фіол Кріс. Нам би жовтеньких заряди. Давайте спробуємо Вакаса. Ей, Вакас, Вакас. Так, ця також по собі вдарила на двадцять. Давайте, напевно, її будемо бити. Да, божевільці ці неприємні. У мене теж ця червоненька десь була. Так, ну в неї сімдесят, а можливо, ми її доб'ємо камінчиком. Добре. Так, так, і дракончик повинен завершити. Ну, тут пощастило. І знов з драконом цим забуваю за нього. Добре, топ один зайшли. Оборонка. Оборонка тримається в А. Рейтинг п'ятдесят перше місце. Ну, чудовий результат, як для мене. Ну, добре, всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео.